Вчити, надихати, розвивати. Знайомо? Тоді чекаємо саме на тебе.
Вчитель початкової школи – творець успішного майбутнього нашої країни.
Вступай на спеціальність початкова освіта.
Культурний фронт! Тримаймо, друже! Веснянкою
та гопаком потужним нам перемогу зустрічати.
До нас на хореографію ти маєш поступати.
Музичне відродження України починається з тебе.
Вступай на спеціальність
Середня освіта, музичне мистецтво.
Навчаємось, щоб допомагати. Працюємо, щоб підтримувати. Мотивуємо, щоб діяти.
Психолог – це провідник до таємного світу душі. Давай з нами!
Вступай на спеціальність психологія.
Вступай до Бердянського державного педагогічного університету.